Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Ми розберемо сьогодні граматику. Хочу підкреслити, що граматика не є чимось абстрактним. Тобто, якщо ви гадаєте, що є якісь правила, слова, структури, і якщо ми будемо їм слідувати, то будемо як носій мови. Звичайно ж, ні. В англійській мові дуже важливий контекст, щоб розуміти, що і де використовувати. Де потрібен present simple, а де потрібен present perfect. Сьогодні ми сконцентруємося на modal perfect. Назву можете не запам'ятовувати, зараз я розповім про цю структуру. Спочатку давайте розберемо, що таке modal verb. Можливо, ви вже чули такі речення, як "Can you help me?" Can – це модальне дієслово. Або "You should see a doctor." Should – це також модальне дієслово. Або "You mustn't smoke here." Не можна тут палити. Must – це також модальне дієслово. Або "You may come in." Ти можеш зайти. May – модальне дієслово. Є цілий список модальних дієслів, і деякі ви вже знаєте. Але сьогодні ми будемо розбирати Modal Perfect та покажу, як це відрізняється від Modal Verb. Що таке Modal Perfect? Дивіться, у нас є модальне дієслово, наприклад, can, should, must, may і так далі. Коли ми об'єднуємо модальне дієслово із Present Perfect, виходить структура Modal Perfect. І друге важливе питання: навіщо це потрібно? Давайте подивимося на прикладі у контексті, а потім я поясню. Ви бачили контекст? Алекс провалила іспит, прийшла додому і почала скаржитися, а мама каже їй: "Well, you could have asked one of us." Тобто тут ми бачимо could have asked. Чому вона використала саме цю структуру? Сьогодні ми розберемо чотири такі структури. Це комбінація could have, ще є should have, також подивимося на must have та can't have. Тобто, дивіться, у нас є модальне дієслово could та є have, є should та have і так далі. Першим у нас буде could have. You could have asked one of us. Тут важливо, після could іде дієслово have, а після have іде дієслово у третій формі. Could have asked one of us. Could have перекладається тут як міг би. Тобто все речення буде перекладатися як ти могла б нас запитати. You should have asked one of us. Уявіть ще таку ситуацію. Наприклад, ви запізнювалися на автобус, та ви б сказали: "Я міг би встигнути на автобус, якби вийшов раніше". I could have got the bus if I had left earlier.
Дієслово catch у третій формі буде caught. I could have caught the bus if I had left earlier. Ще один приклад. У вас був іспит, ви його не пройшли. Та ви гадаєте, якщо б ви краще підготувалися, то ви б могли здати його. Так же і тут міг би. І також важливо, що тут ми кажемо про минулу дію. Це дуже важливий момент. Завжди річ йде про минуле. I could have passed the exam if I had prepared for the exam. I could have passed.
Just wanted to make it nice so we could have a little chat and catch up.
Sure.
So,
With it, if I would have known what happened with Mama and Walt in New York, I could have just dealt with it and I would be over this by now.
Йдемо далі. Should have. Ми знаємо, що should ми використовуємо, коли щось радимо комусь. Тобто я даю тобі пораду, що тобі потрібно сходити до лікаря. Я б сказав: You should see a doctor. Або у вас іспит, я раджу тобі добре підготуватися. You should prepare very well. You should study really hard. Я даю тобі пораду, і дуже важливо, should відноситься до теперішнього або майбутнього, але не к минулому. Запам'ятали? Тобто порада, щоб ви зробили щось зараз або в майбутньому. Але якщо я дуже хочу критикувати твої дії у минулому, в цьому випадку ми вже використовуємо should have і дієслово третьої форми. Наприклад, був якийсь симптом, до лікаря не сходив, зараз вже не дуже погано. Я кажу, що тобі треба було сходити до лікаря. You should have seen a doctor. Або у вас був якийсь іспит, до нього, звісно ж, ніхто не готувався. А тепер я критикую. Я б сказав: You should have prepared for the exam. Тепер порівняємо. You should see a doctor. Тобі необхідно сходити до лікаря. Зараз або в майбутньому. You should have seen a doctor. Тобі потрібно було сходити до нього. Це в минулому. Або друге. You should study hard. Тобі потрібно добре вчитися. Це зараз або в майбутньому. You should have prepared for the exam. Це у нас у минулому. Зрозуміли різницю?
Well, if you wanted a boy, you never should have thrown me over for Abby.
He thought I should have notes, so I did this right. Maintained focus, didn't get emotional, and tried not to terrify you.
Йдемо далі. Тепер подивимось на модальне дієслово must та modal perfect must have. Я не сумніваюся, що ви знаєте дієслово must. Ми використовуємо його, коли даємо накази, те, що ми зобов'язані робити. Наприклад, You must come to work early. Ти зобов'язаний прийти на роботу раніше. Або You mustn't smoke here. Тут заборонено палити. Це якісь сурові правила або накази, але не завжди. Must також показує високий ступінь впевненості у чомусь. Наприклад, в українській мові це повинно бути. You must be tired.
Мабуть, ти втомився з високою ступенем впевненості. You must be hungry. Мабуть, ти голодний. Тобто у цьому випадку must вже не наказ, не суворе правило. Це просто показує в такому випадку, що ти впевнений в цьому. Виходячи з цього, у нас є must have, яке відноситься до минулого. You must be tired. Мабуть, ти втомився. You must have been tired. Ти був втомлений. You must be hungry. Мабуть, ти голодний. You must have been hungry. Ти був голодний. Ми використовуємо must, щоб говорити зараз, та ми використовуємо must have, щоб говорити про минуле.
Oh my God, Joe. You must have been so scared.
Even though it must have hurt like hell. You kissed me.
А щоб вживати меншу впевненість, ми використовуємо may have, might have. У цьому виразі трохи менше впевненості, ніж у must have. Перед тим, як ми підемо далі, ми згадаємо, що ми вже пройшли could have, міг би, ти міг би мені подзвонити. Should have – це тобі потрібно було б, тобі потрібно було мені подзвонити. Must have показує високий ступінь ймовірності. May have показує нам менший ступінь впевненості. Можливо, він вже пішов, а можливо, ні. І останній can't have. Ми знаємо дієслово can – мігти. Я можу читати, писати, але can't have вже не має нічого спільного з начальною формою can. Подивимось різницю. He must have left. Мабуть, він вже пішов з високою долею впевненості. Щоб сказати, що такого не може бути, що він вже пішов, ми можемо сказати He can't have left. He can't have left the office. Я бачу його сумку тут, наприклад, бачу його телефон на столі. Такого не може бути, щоб він пішов. He can't have left the office. Або візьмемо зустріч. Ви дзвонили своєму другу, щоб піти після роботи разом. Нагадали йому про зустріч за 15 хвилин, прийшли, а його немає. А колеги кажуть, що його, можливо, вже немає, він пішов. А ви кажете, ні, він не міг без мене піти. He can't have left the office. Тобто must have нам показує, що я впевнений, що щось сталося. А can't have навпаки, я дуже впевнений, що цього не могло статися. Давайте подивимося ще один приклад. Я просто стараюся, щоб вам було максимально зрозуміло. Уявіть, що в вашому місті була людина, яка схожа на мене, наприклад, і ви прийшли додому розказуєте сусіду, що ви бачили людину, яка схожа на мене, ви кажете "That must have been Andrew". І ваш сусід, який знає, що я не живу у вашому місті, каже у відповідь "That can't have been Andrew". Ні, цього не може бути.
I guess I want both and I can't have both, can I?
Are you crazy? We can't have pizza and beer.
Could have, should have. Потрібно було щось зробити. Must have – високий ступінь впевненості. May have показує менший ступінь впевненості у чомусь в минулому. А can't have просто заперечує must have. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Дякую за вашу підтримку та теплі слова у коментарях. Підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!